Виноград Посланник від Калугіна Віктора Михайловича завжди дивує своїми розмірами ягоди, інколи вагою до двадцяти п'яти грамів, а неперевершені смакові властивості не залишають нікого байдужими до цього винограду. Десертний смак ягоди є нагородою за тяжку, але в той же час приємну працю на винограднику і надовго залишається у спогадах про тепле літо. Автор заявляє по двадцять грамів ягідка. А, давайте. І ось така ягідка по двадцять п'ять грамів. Тобто е- саме оптимально це, звичайно, мати отаку по дві грони на пагін. Е- як це досягти на посланнику? Е- справа в тому, що я вже неодноразово казав, е- він після цвітіння дуже гарно запліднюється, до, до, ну, до, під час цвітіння дуже гарно запліднюється, і після цвітіння треба їх прорядити.